Привіт, поціновувачі Hot Wheels! У мене є ось така штука. Це у нас пакування, подарунок від підписника. Ну що ж, трохи вона тут привідкрита вже. Заглядав я, що там, тачки в наявності. Давайте дивитися. Давайте дивитися. Так, і перше, це у нас ось така вантажівка Racing Fuel. Вона, до речі, старенька. Трохи не бачу, на превеликий жаль. Fast Gassing. Не бачу, якось трохи затерто, тому якось не дуже. Ось така от тачечка вбитого стану, але в цілому, можливо, піде до нас на трек на діорамку нашу. Можливо, поки що не точно. Так, ну що, перша тачка є. Давайте наступна. О, наступна це у нас Dodge Viper. Гарний, дійсно дуже-дуже гарний Viper, але стан у нього, ну, такий собі, знаєте. От я такі тачки на аукціоні продаю там плюс-мінус по 40 гривень. Приємно, приємно і гарний, дійсно, але вбитенький, тому не знаю, що з ним робити, бо і тут почовганий, і там почовганий. Ну, слухайте, начебто їде. Якщо він буде гарно їздити по треку, то я думаю, ми його залишимо на трек. Якщо не буде, судьба судьбінушка у нього невідома поки що. Так, наступне. О, наступне це ось такий тягач, евакуатор. Оп, є. У нас таких є парочку. Ми вже деякі навіть на аукціончику продали в Телеграмі. Ой, в Телеграмі, в Тіктоці. До речі, підписуємося на Тікток, щоб завітати до нас на стріми. Так от, прикольненька штучка, прикольненька штучка, але теж, на превеликий жаль, в нього воно вбиті вісі. Зараз вирівняємо. <laughs> От. Вбиті вісі і, ну, стан, як ви бачите, такий собі, такий собі. Так, наступна. Оу, це у нас щось приємненьке, але... Блін, а що з ним робили? <laughs> Враження, наче... Да, дійсно, наче він лежав <laughs> і його човганули ось так от.
Біда, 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 біда. Це у нас. Що це у нас? Не бачу, не бачу, не бачу. DeLorean Alpha 5. О, точно, це DeLorean. Слухайте, нічого собі, він настільки. Ой, колесо тут. Він настільки якось зачовганий, мені аж не одразу зрозуміло було, що це Альфа 5. У нас є такий розпакований, він ганяє на треку, гарно виглядає і все з ним окей. Але знову ж таки, що робити з такою вбитою тачкою? Не знаю, не знаю. Можливо, колись на кастом, але дуже не впевнений. Так, і останнє. Останнє, що у нас трапилося тут в цьому пакуванні, це ось таке яйцо. Яйце жовтеньке. Перевіримо, що там ще є. Я сподіваюся, це не кувелдик. <laughs> Так. О, пін. Що тут у нас за пін? О! <laughs> Вишня чи черешня. Блін, забавний пін. Забавний. Оце прикольненько. Окей, дякую. Так, і давайте розвернемо ось цей кувелдик. О, так, це у нас Lowrider. Слухайте, приємний, гарний, начебто навіть. Ага, ні, щось у нього. Теж у нього, бачите, вісі зігнуті. Ух, на превеликий жаль. Він взагалі має отак от їхати і от цими от штучками чіпляти двигун, і двигун дригається. Отак от їде і дриг-дриг-дриг-дриг-дриг. Прикольна тачка, прикольна тачка. Єдине, що шкода, що у нього от біда з колесами передніми. А так, навіть якщо просто його кудись поставити на діораму, буде гарно дуже виглядати. Так, окей. Ну що ж, більше тачок тут немає. Більше яєць тут теж немає. Ну що ж, хочу сказати дякую. Щире дякую за тачки. Але, як я вже в одному відосі казав, будь ласка, я вас дуже прошу, нам щиро і дійсно дуже приємно, коли ви нам присилаєте там навіть просто одну тачку, да? Але, будь ласка, не забувайте, що всі тачки, які ви хотіли би бачити на треку, вони мають бути ось в такому стані. Тобто, грубо кажучи, або нова, або майже нова. Тобто розпакували, поклали на поличку, може там пару разів поїздила вона на треках чи якось так, але ні в якому разі не з зігнутими віссями, ні в якому разі не ось так зачовгані і так далі. Бо що робити, що з ним робити?
Чесно кажучи, я зовсім не знаю. Я ж кажу, можливо, ось ця піде на діораму, можливо, і то не точно, якщо її або я, або Санічка якось підфарбуємо, можливо, піде, буде стояти на діорамі. І то не дуже впевнений. Ось цей, якщо він буде гарно їздити, а у нього вісі на превеликий... О, там не тільки вісі. Дивіться. По-перше, колеса ось так от ходять. Вони аж до цього можуть притискати. Тобто я не сильно притискаю, от, просто взяв і вона від цього їхати просто по треку нормально не буде. І навіть скло у неї хитається вверх-вниз. Тому мені дійсно, дійсно, прям дійсно подобається, коли ви нам даруєте тачки, коли ви допомагаєте поповнювати нашу колекцію, але 5 тачок з 5, вірогідніше всього, підуть комусь на кастом, навіть не нам. Бо в мене поки що немає коштів для того, щоб розфарбовувати тачки, там треба купувати спеціальне обладнання, спеціальну краску і так далі. Тому, на превеликий жаль, комусь вони, мабуть, підуть на аукціон. Тому думайте, будь ласка, що ви надсилаєте. І ще раз дякую. І дякую вам за перегляд. Це вже кінець відео. Не забувайте писати свої думки в... Куди? Знизу, в повідомлення туди. <laughs> Забув, як ці штуки називаються. Так от, не забувайте писати. Це навіть не те, щоб напишіть хоч би щось, але напишіть хоча б щось, бо YouTube бачить, що є зацікавленість аудиторії. Ну, коротше, я вже вам казав, ви знаєте, ви в мене молодці, тому ставимо лайки, натискаємо на колокольчик, щоб не пропускати наші відосики, і пишемо коментарі обов'язково. Всім пока-пока-пока!